Так. Дивимося думу, плюс-мінус безконечність, так?
Так. Слухай, роз, розум ти думаєш?
Тема, тема Маркіян Шашкевич, тема то, що ми зібрались тут, збір народу, значення для України, ну і взагалі,
Давай, Славік.
Українська мова, козацтво.
тобто, про свято. Та, про козацтво сказати.
Ну, власне, так воно є, що кожну, е, кожну першу неділю серпня вся Україна йде до Шашкевича.
Голосніше.
Та й не тільки вся Україна, я собі гадаю, що весь світ і приїжджає з Америки, і з Німеччини приїжджають, навіть з Австралії люди були давніше. Ну, єдине, що може так небагатолюдник би хотілося, але я думаю, самі щирі і самі люди віддані, які розуміють суть цієї справи, приходять. Ну, крім того, ми знаємо, що Шашкевич був священником, то і отці приїхали віддати шану своєму побратиму. Ну і кожного року з задоволенням йдуть сюди. Заповітна зона з дітьми в літі. Чому не прийти? Чому не зустрітися? Чому не заспівати? Чому кулішу не з'їсти? Чому не помолитися? В кінці кінців, чому не крикнути «Будьмо»? Я так собі гадаю. Ну так.
Кажіть, ну та стріляти, немає що говорити, не хочу говорити, стріляти.
Юрко, кажи. Та ні.
Слухай, та що будемо говорити? Ми давно.
Добре, що взагалі-то пам'ять ще в нас яка не відбило, що ще пам'ятають, що, що ті старші навчили нас, а наша, наша ціль і мета навчити молодших. Тому йдіть з дітьми, з внуками, ходіть сюди, відпочиньте, подивіться, поспівайте. Я думаю, то передається генетично, буде в генах заложено, що українець йде до Шашкевича, йде до Франка, йде до, до Шевченка, йде на козацькі могили, йде на могили Усусусів, на могили наших повстанців, упівців. Одним словом, українець повинен пам'ятати, якою кров'ю, яким потугом то все далося. Ми сущі нині живі, тільки повинні за них молитися, щоб вони не пошкодували себе, щоб ми були тут і їх пам'ятали.
А я сотник. Сьогодні праздную, ну не праздную, я просто, є, моїх два брати загинули. Один в сорок другому році розстріляли німці у Вонуця, а в п'ятдесят третьому році забрали руси. І я думаю, що прийде час, коли ми будемо більш інтенсивно збиратися і більш ми будемо вірили в нашу державу. Бо сьогодні ми, можливо, хочемо вірити, а можливо, і нема звідки. Бо хто його знає, як воно є. Але прийде час. І ми ще таки крикнемо будьмо.
Зараз дуже багато народу приїхало до, до пам'ятника Шашкевичу, тому що це є видатний діяч нашого українського народу, який за самостійність України боровся, який натхнення давав народу на боротьбу. Це дуже яскравий приклад для нашого покоління, для майбутніх нашого підростаючого покоління. Ну і це для наших керівників дуже великий приклад є, але вони що цей приклад дуже-дуже помалу беруть.
Ми, власне, з одного боку, і радісно, що люди йдуть, але чуть-чуть якось воно незвично. Не скажу, що печально, але більше би треба було. Частіше, може, треба було йти, їхати кудись. Ну, може, зараз такий нелегкий час, не стільки, яка і матеріально люди добре стоять, щоб собі дозволити поїхати кудись. Але то добре, що йдуть сюди, йдуть в інші святі місця. Я думаю, що воно з часом держава постане міцною, пенсіонери будуть заслужено мати гроші, щоб мали за що поїхати туди, прожити за що, і молодь буде заробляти. Одним словом, надія є, що держава наша буде. Як кажете, хлопці?
Певне, що буде.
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 І тако, і будьмо.
Ну то що? Будьмо! Гей!
Гей!
Будьмо!
Будьмо.
Гей!
Гей!
Будьмо!
Будьмо!
Гей!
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 Будьмо,
Гей!
Гей! Шануємося!
бо ми того варта.
<laughs> Дякую, дякую.